Xbox Developer Direct став першим ігровим івентом цього року, і ми нарешті змогли побачити ігри, навколо яких уже кілька років не вщухає шум. Тому давайте розберемо детальніше все, що показали майки, і зачепимо кілька цікавих новин останніх днів. Новин небагато, тому випуск невеликий. Звичайно, дякую за підтримку і за те, що не забуваєте поставити лайк. Ну а якщо ви тут вперше, запрошую підписатися. Для різних актуальних новин і не тільки у нас є Телеграм, а для спілкування Діскорд, посилання на соцмережі у описі. За можливості можете підтримати донатом, стати спонсором каналу або підписатися на Patreon чи BuyMeACoffee. Звичайно, не забуваємо про підтримку ЗСУ. І поїхали розбиратися. Нарешті нам вперше показали очікувану ігрову новинку про Індіану Джонса від авторів Wolfenstein компанії Machine Games. Вона називається Indiana Jones and the Great Circle і вийде пізніше цього року. Lucasfilm та Bethesda підтвердили, що гра матиме оригінальну історію, а Тодд Говард виступить виконавчим продюсером проекту. «Я завжди хотів зробити гру про Індіану Джонса», пояснив Тодд Говард під час презентації. І за його словами, Machine Games найкраща студія для створення цього проекту. Тодд, ми ж тобі віримо як собі, ти ж ніколи нас не обманював. Отже, жанрово це буде пригодницький екшен від першої особи, у якому гравці зможуть попрацювати легендарним батогом, порозгадувати загадки стародавніх цивілізацій і, найголовніше, знову побачити молодого Гаррісона Форда, тому що Інді показує своє чарівне обличчя не тільки в кат-сценах, а й коли він досліджує храми, підганяє ворогів своїм батогом, стріляє в нацистів і знаходить таємниці, поховані в гробницях і за статуями. І так, у нього є культовий батіг, який можна використовувати для бою, переміщення і як відволікаючий маневр. Інші ролики показують геймплей від першої та третьої особи, де Інді досліджує стародавні гробниці та розв'язує головоломки. Ми також бачимо, як Інді перестрибує з одного літака на інший під час масштабного повітряного бою. Наш перший реальний погляд починається з того, що Індіана опиняється в скрутному становищі, похований по плечі в розжареному піску в пустелі. Хоча автори вирішили не спойлерити, як саме він викручується з цієї ситуації. Це лише початок трейлера. Хоч очевидно, що Інді – це молодий Гаррісон Форд, але озвучений він Троєм Бейкером, що знайомий нам по багатьох великобюджетних іграх, включно з The Last of Us, Uncharted 4 та BioShock Infinite. Музику написав номінований на Греммі Горді Хааб, який намагається відтворити суть партитури Джона Вільямса. Події гри розгортаються в коледжі Маршала в проміжку Між у пошуках втраченого ковчега та останнім хрестовим походом. Інді чує дивний звук і йде на нього, щоб знайти таємничого чоловіка, який краде артефакт. Розслідування того, що відбувається, приводить його до Ватикану, а пізніше до інших місць, включаючи Єгипет і Гімалаї, де він досліджує стародавні місця, щоб розкрити суть цієї таємниці. Ми також познайомилися з другорядною героїнею Джиною, репортером-розслідувачем, яка особисто зацікавлена в таємниці, яку досліджує Індіана, та лиходієм Емеріхом Фоссом, який одержимий маніпуляціями та розумом. Machine Games каже, що The Great Circle має бути дуже кінематографічною та екшен-орієнтованою грою, відповідаючи духу фільмів. Вони використали багато акторів-каскадерів для дуже складних сегментів, а ігровий процес поєднує в основному геймплей від першої особи та випадкові моменти перемикання камери на вид від третьої особи, де це необхідно для створення більш кінематографічного відчуття. Пригода з розгадки таємниці Великого Кільця почнеться вже цього року на ПК та Xbox Series. Далі йде моя найочікуваніша гра цього року – Senua's Saga Hellblade 2. З моменту анонсу минуло добрих 4 роки, і ось Ninja Theory нарешті назвали дату релізу – 21 травня, про що ми знали кілька днів назад. Вона вийде на ПК та Xbox Series, в тому числі і в Game Pass. Але це не всі круті новини. У Hellblade 2 буде українська локалізація, за що можна лише подякувати розробникам. Власне, на презентації ми отримали абсолютно новий глибокий погляд на гру. Показ був зосереджений на кроках, які були зроблені для занурення у подорож Сенуа від бінаурального аудіо, суть якого заключається в тому, щоб заглибити гравця в атмосферу, до похмурих розкішних пейзажів, що є результатом кількох подорожей розробниками до Ісландії для збору інформації. Автори також показали деякі вражаючі дослідження, щоб зробити психоз Сенуа реальним, включаючи консультації з тими, хто має життєвий досвід подібного. Як говориться у блозі Xbox, Hellblade 2 намагається зобразити жорстоку подорож з кінематографічним рівнем занурення. Ви зможете зіграти за Сенуа, щоб зрозуміти її світ через головоломки сприйняття, що базуються на її досвіді психозу, в жорстоких і вісцеральних боях і в ігровому процесі, цього разу на суворих, але красивих пейзажах Ісландії X століття. Сутички вийшли дуже жорстокими і напруженими, а враховуючи те, що героїня бореться за виживання, гравці відчують це буквально повною мірою на собі. Там же в блозі додається, що гра буде схожою за тривалістю на оригінал зі сфокусованою розповіддю. За даними сайту How Long to Beat, проходження оригіналу займало близько 7,5-9 годин, а враховуючи тривалість, гра буде продаватися всього за 50 баксів замість 60 на заході. Я не знаю, як ви, а мені вже не терпиться зануритися в густу, похмуру атмосферу стародавньої Скандинавії.
Obsidian поділилися деталями щодо свого наступного проекту Avowed, чиї події відбуваються у всесвіті ізометричної RPG Pillars of Eternity. У той час як Pillars of Eternity є традиційними рольовими іграми з видом зверху вниз, Avowed більше схожа на Skyrim з боями від першої особи, дослідженнями, магією та безліччю рішень, що базуються на виборі, які впливають на сюжет гри. Нові кадри, які ми побачили, демонструють бойовку в Avowed, особливо акцентуючи увагу на налаштуванні екіпірування та швидкому перемиканню між різною зброєю, щоб адаптуватися до різних ігрових ситуацій. Власне, у вас буде кілька комплектів зброї, між якими можна швидко перемикатися, змінюючи різні типи зброї та переключатися між заклинаннями, снайперською стрільбою та ближнім боєм, щоб впоратися з ворогами з різними спеціалізаціями. Більше того, можна поєднувати будь-які варіанти зброї, використовуючи вогнестріли з мечем або щит із посохом. Деякі з класів є цілителями, деякі захисниками і бійцями, а деякі неймовірно непростими з точки зору геймплею, як стверджують в Obsidian. Гравцеві доступні численні комбінації, які спростять бої. Я був дещо вражений величезним арсеналом. Від мечів і магії до чарівних паличок і старих добрих пістолетів. Існують навіть парирування та спеціальні атаки, щоб забезпечити боям варіативність і різноманітність, особливо коли вороги, здається, тактично підходять до сутичок. Чорт забирай, ви навіть можете битися відразу двома паличками, тримаючи їх в обох руках, якщо ви дійсно хочете бути магом-стрільцем, прямо як у Поттеріані. Виглядає круто, як і слід було очікувати від тайтла, авторами якого є розробники Fallout New Vegas і The Outer Worlds, в Avowed будуть нелінійні діалоги і непрості рішення. Гравці в одному із квестів зіткнуться з потенційним дезертиром і повинні вирішити, хто, на їхню думку, винен у трагедії. Obsidian кажуть, що Avowed матиме справу з так званою сірою мораллю і важкими рішеннями, а персонажі будуть по-різному реагувати на різні варіанти вибору. Більше ніяких чорно-білих вчинків, лише відтінки сірого. Наостанок нам показали деякі з різних біомів живих земель, включаючи ліси, вулкани та пустирі. Obsidian хотіли зробити світ гри якомога екзотичнішим, комбінуючи яскраві елементи і нудні пастельні тони. Наприклад, пустелі можуть співіснувати з живими природними оазисами, але варто враховувати, що на кожному кроці є небезпека, бо кожну локацію населяють небезпечні істоти. Від грибів, які можуть вами поживитися, до бойових плазунів. За словами розробників, Avowed буде дивною грою, але прекрасною, з великою кількістю таємниць, незвичайних пам'яток і дивних істот. За масштабом РПГ автори порівнюють із The Outer Worlds і з другою частиною KOTOR.
В коментарях відмічають, що гра виглядає зовсім не так, як було показано в оригінальному тизері кілька років тому, що, власне, очевидно. Для мене гра більш схожа з точки зору графіки на Skyrim, хоч дехто вже назвав це недолугим мобільним портом, з чим важко погодитися, гравці зможуть вирушити в магічний світ Avowed уже восени. Square Enix показали Visions of Mana. Це майбутня рольова гра, яка перенесе серію Mana на Xbox вперше за більш ніж 30-річну історію франшизи. А ще Square Enix принесла з собою нове вікно релізу – літо цього року. Також це перша повноцінна гра в основній серії за останні 18 років, з часів появи Dawn of Mana на PS2. Square Enix вирішила взятися за Visions of Mana, побачивши інтерес аудиторії до серії за продажами ремейків старих частин. Сюжет розкаже про подорож юнака Вала, який супроводжує свою подругу на шляху до древа мани для того, щоб оживити його і налагодити потік чарівного ефіру. Нові кадри дають змогу детальніше ознайомитися з істотами, дослідженнями та битвами Visions of Mana. Розробники постаралися зберегти автентичність, запропонувавши свіжу JRPG історію зі знайомим фанатам елементами, але тепер у відкритому світі, по якому гравці зможуть переміщатися верхи на маунті. Творець серії Коїчі Ішії розповів про повернення в гру улюблених фанатами монстрів, таких як Рабіт. Він також представив нового маунта. Пікуль – це щось середнє між йоркширським тер'єром і панголіном з деякими елементами, натхненними міфологічним Анубісом. Пікулі – це великі пухнасті собакоподібні істоти, на яких гравець може їздити по всьому світу і використовувати їх для нападу на ворогів. Пізніше ми ознайомилися з бойовкою в реальному часі, яка включає в себе рукопашний бій і атаки в повітрі, а також допомогу від основних елементів серії через певні предмети. Нарешті ми познайомилися з музичним супроводом Visions of Mana, який включає 100 пісень, написаних багатьма людьми, які брали участь у створенні серії в минулому. Музика буде динамічно змінюватись між дослідженнями та боями у світі. Ну і нарешті студія Oxide Games, що складається з колишніх розробників цивілізації, показали свою стратегію Ara History Untold, яка релізниться восени. Головне, що тепер ми знаємо, що вона вийде восени. Під час deep dive розробники розкрили кілька важливих нових деталей, заявивши, що вони хотіли кинути виклик упередженим уявленням про жанр. Зокрема, вони заглибилися в систему одночасних ходів, яка має на меті усунути часто нереально довгий час простою між ходами, що трапляється в інших покрокових стратегіях. Вони також показали трохи свого живого світу, який генерується процедурно з врахуванням вибору гравців. Система престижу – це те, що доводитиме цінність гравця як лідера, дозволяючи йому накопичувати очки кількома різними способами. Також було продемонстровано деякі зміни, засновані на відгуках публіки, зокрема, дикі тварини стали трохи менш агресивними. Розробники повідомили, що їхня програма Insider продовжиться і після релізу, продовжуючи збирати відгуки від геймерів.
Шутер The Finals отримав новий патч, який додав у гру очікуваний режим для соло-гравців. Правда, як завжди, є один нюанс. Цей режим буде обмежений за часом у плейлисті Bank It. Там треба збирати гроші в банк. Власне, як і у інших free-for-all режимах, вас кидає разом з іншими на арену. Загалом буде 12 гравців, які грають кожен сам за себе. З іншого, цей патч виправляє різні помилки, баги, а також прокачує захист від читерастів і оновлює внутрішньоігровий магазин із різним мотлохом та багато іншого. Детальніше можна почитати у патчноуті в Steam. Колишній директор з видавничої стратегії Epic Games Сергій Гальонкін на тижні повідомив, що приєднався як старший віце-президент по видавництву до студії Build a Rocket Boy із Шотландії. Але це не проста студія, вона створена колишнім директором Rockstar North та геймдизайнером GTA Леслі Бензісом та його колегами з Rockstar. Зараз, як відомо, вони працюють над пісочницею Everywhere, платформою для створення ігор на базі Unreal Engine, а також над Mind's Eye у рамках все тієї ж Everywhere. Гальонкін в студії Бензіса займатиме посаду віце-президента з питань видавництва. Також він згадав про кілька дуже амбітних проєктів, над якими йому доведеться попрацювати. Жодних інших деталей немає. Можливо, він розкриє якісь подробиці своїх проєктів пізніше. Росіяни, до речі, порвалися з цієї новини і розвонялися, що, мовляв, спочатку кинув Суїні на гроші, просуваючи ідею конкурента Стіму, а тепер хоче прогріти Бензіса, зробивши конкурента Роблоксу. Звичайно ж, пруфів цьому чи чогось, щоб підтвердило їхні слова, у них немає, що не дивно для них. Blizzard представили третій сезон Diablo 4, вихід якого запланований на 23 січня. У відео розробники розповіли про всі особливості сезону та інші внутрішньоігрові зміни, а також показали кілька геймплейних кадрів. Ми розібрали все, що було у блозі Блізів, і вибрали найголовніше. Цього разу на нас чекає пригода в залі воріт, що знаходиться під Каджистаном і тоннами піску. Там знаходяться не тільки скарби, а й демон Мальфас. Завдання шукачам пригод вступити у новий босфайт, щоб зупинити його та його зловіще військо і не дати їм захопити санктуарій. Допомагати в цій нелегкій справі вам буде супутник Сенешаль. Теж конструкт, але підпорядкований вашій волі. Після того, як ви придбали свого Сенешаля, він буде слідувати за вами всюди в санктуарії, доки не закінчиться сезон. Володіючи низкою унікальних здібностей, ваш Сенешаль зможе надати в бою серйозну допомогу. Наприклад, завдавати противникам демеджу, займатися крауд-контролем, лікувати або накладати на вас бонус на дамаг. Мене, правда, напрягає цей момент, що супутник, можливості якого треба відверто гріндити, зникне після завершення сезону. Це реально якась дичина. Але це не все. У вас, як у гравця, буде можливість покращувати сенешаля за допомогою особливих магічних каменів, які в основному можна буде знайти в підземеллях сховищах, про які я розповім більш докладно пізніше. Так ось, виконуючи основну сюжетну лінію, ви будете знаходити Камені контролю. Вони відповідають за те, які атаки зможе здійснювати ваш супутник. А ось, виконуючи різні сезонні активності, ви знаходитимете спеціальні камені. Вони доповнюють ці атаки і дають різні корисні ефекти і бонуси. Можна знайти 12 керуючих каменів і 27 різних камінців різного рівня рідкості, які допоможуть розкрити всю міць сенешаля. Найцікавіше, мабуть, починається тоді, коли ви будете комбінувати всі ці камені та буквально створювати сенешаля своєї мрії під ваш особистий білд і потреби. У сезоні конструкта з'являться особливі підземелля – сховища. У них повно пасток і агресивно налаштованих конструктів, посилених різними стихіями, що були винайдені самим Золтаном Куле та Аюжаном. За словами розробників, у сховищах буде дійсно багато пасток. Тут все від обертових стовпів, з яких валить вогонь, і до класичних пік, що вистрілюються з підлоги. Конструкти – це абсолютно нове сімейство монстрів. Кілька елементарних варіантів цих монстрів підстерігають, щоб нічого не підозрюючий мандрівник потрапив у їхні механічні лапи. Наступна абсолютна новинка сезону – це стаціонарний бос Голем, який охороняє сховища. Оскільки сам бос по арені ніяк не пересувається, він щедро атакує вас різними пастками. На початку підземелля ви отримуєте спеціальний захисний амулет. Якщо після перемоги над босом сховища вам вдається зберегти цей захист неушкодженим, ви відкриваєте скриню, в якій буде більше шансів отримати легендарні предмети. Ще одна цікава новинка – це рейтингові таблиці та низка випробувань. Ланцюжок випробувань представляє із себе лінійне підземелля з монстрами від 100-го рівня і вище, яке змінюватиметься щотижня. А оскільки для всіх гравців підземелля буде однаковим, ви зможете позмагатися один з одним у швидкості та якості проходження. Це, за словами розробників, може стати для деяких гравців справжнім піськомірством. У кожного з підземель буде своя рейтингова таблиця для кожного класу, групи і окремо для хардкору. Стосовно інших змін, гравці на ПК тепер зможуть переміщатися просторами санктуарію, користуючись клавішами WASD. Пекельний натиск тепер діятиме постійно з короткими перервами. Вам стане доступна ще одна вкладка сховища, яку можна придбати в будь-якій зі столиць. Також розробники поліпшили баланс, включно з процесом перерозподілу очок умінь, обміну золота, підвищили ймовірність отримання предметів для заклику чудовиська в льоду і додали інші поліпшення ігрового процесу та інтерфейсу. Детальніше про це оновлення можна прочитати на сайті Blizzard у величезному патчноуті. Днями 2K анонсувала TopSpin 2K25. Це буквально перша нова гра в серії тенісних симуляторів за 13 років. Як не дивно, її розробкою зайнята команда Hangar 13, яка відома більшості за роботою над Mafia. Але не так все просто. Цей анонс буквально підтверджує чутки про Mafia 4. Я нагадаю, що сайт Kotaku ще навесні 22-го року розкрив, що студія Hangar 13, відповідальна за нову частину Mafia, працює над перезапуском TopSpin.
Таким чином, за інфою Kotaku все сходиться, бо у їх статті якраз і йшлося, що команда працює над перезапуском Топ-Спіну і над четвертою мафією. Власне, сама Mafia 4 розробляється на Unreal Engine 5 і проходить під кодовою назвою Nero, і по ідеї стане приквелом до оригінальної трилогії. А лінійний сюжет розгорнеться на Сицилії і розкаже про сім'ю Дона Сальєрі. Напишіть, що думаєте про це все. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.